Добрий ранок. Сьогодні буде зимовий спінінг. Розпальцовка. Усім вітання. Річка Південний Буг, Вінницька область. Приємного перегляду. Спускаюсь до води. Зібрався. Спінінги. Ну, верніше, підходжу до води. В цих місцях дуже гарно і рибалять. Рибалити сьогодні буду на два спінінга. Один 2,70 береговий з 5,20 тест, а інший Орбіон від флагмана 1,7 тест. З шнурами, в який на одному буде Берклі 0,12, на іншому буде Дайва 0,06. Відповідно, грузи одні будуть працювати на ультралайті, інший буде вже працювати від 5 грам. Подивлюся, як далі буде. Погода сприяє для рибалки на хижу рибу. Вітер, хвилька. Все, починаю закидатися. Рибалю на відвідний. Дно чисте, водички є трохи. По берегу видно, що воду не скидають. Буду підбирати різні приманки і міняти місця. Процес пішов. Зимовий спінінг. Погодні умови дозволяють, щоб порибалити на спінінг. Криги немає, морозів немає.
Вирішив зміститись трошки. Піду в іншу сторону. Бачу, вон рибак стоїть, теж ловить. Піду там з тої сторони половлю. Далі не пройдеш. Тут іменно, бачите, річушка така. По березі далі не пройдеш. Треба повертатись буде назад. Рибацюги вон ходять з такими підсаками, що розумієш, що риба тут є і не маленька. Зробив на ультралайт таку оснастку, яка в мене працювала минулої рибалки. Спробуємо. Окунь зараз з ікрою. Відповідно, можливо, не хоче великих приманок. Але тільки що був вихід такої рибини, блін, не знаю навіть, що то було, чи щука, чи судак, ну такий сплеск, ну, біля тої сторони. Риба харчується. Поки що в мене не клює. Хлопців бачу, йшли по тій стороні, то пакети несли. Відповідно, можливо, десь раніше встали. Не знаю. Рибалю далі. Ходжу, пробую, кидаю туди-сюди. Вже використовую два спінінга. На одному більші приманки, на другому менші.
Ось, дивіться, і вже і я є з рибою. Як я казав, на одному більші, на одному менші. І взяв на ультралайт. Такий ось судачок. Супер, зараз відпустимо. Але я вам скажу, що це вже результат. Бо риба ходить. Так, це результат. Дивіться, який красень. Зараз ми його відпустимо. Відпускаємо судака. Дивіться, який красунчик. Спрацювала темна приманка. Ніби здається, погода на вулиці темно, вода темна і приманка працює також темно. Але я поставив дві, так як минулого разу. Одна світла йде по дні, піднімає мул, піднімає, робить п'ятно. А ззаді темний черв'як. Я так розумію, риба на нього клює. Змістився під міст. Спробую щось тут піймати. Щось після того, як судачок клюнув, взагалі більше нема ніякого руху. Вертаюсь до попередньої оснастки, яка принесла мені рибу.
Яка зробила мені клювання. Спереду буде йти кислотна приманка, ззаді буде йти вже черв'ячок. Ну і тут черв'ячок, і там черв'ячок. Повільна приманка, повільна проводка. Вести повільно, тут таких два черв'ячка. Велика риба не хоче клювати. Рибаків багато, ходять, бродять. У мене часу так досить багато нема, щоб... Річка тут велика, але і я взяв з собою дуже багато приманок і важко їх носити. Машину не хочу вертати, зараз поп'ю чаю. Риба є, була піймана. Зарахуємо рибалку як вдавшуся. Побув на природі. Супер. Це зимовий спінінг. Щоб піймати рибу, треба постаратись. В руки вже холодно, треба другі рукавиці брати. Ці не дуже гріють. Краще взагалі, чим без нічого, але треба рукавиці краще брати, тепліші. У мене є, але сьогодні я їх не взяв. Ну, вітру взагалі мало не бути. А поки, бачите, показувало один вітер, а зараз є зовсім інший. Поп'ю чаю, напевно, вже буду збиратися додому. Холодно трохи сьогодні, сиро. Ну, я з рибою, це головне. О, кипяточок — це тема. Біля річки.
Це реально супер. З пирожками, чайок. Ще покидаю трошки. Перекушу і буду збиратись додому. Ну що, ось такий зимовий спінінг. Вдалий вихід на річку Південний Буг в Вінницькій області з рибою. Суперово. Гарно проведений час, емоції отримані. Я думаю, що оціните, можливо, щось виходило неправильно. Підскажіть, напишіть. Буду використовувати це надалі. Всім вітання зі святами. Далі буде. Річка Південний Буг. Зимовий спінінг. Що, ось така риболовля вийшла. Сьогодні без втрат, без обривів, не було ніяких зацепів. Рибину бачив, судачка піймав, випустив. Задоволення отримав дуже добре. Так що дивіться, пишіть, вказуйте на помилки. Обов'язково буду використовувати в наступних риболовлях. Скажу ще, біля водойми рибаки ходять з такими підсаками, ну біля річки. Як паркують туди все одно, що величезних риб. Я розумію, що можливо і сом, тому що дуже великі підсаки. Особливо, ну, в тих, кого я бачу.